Чи можна уявити собі мирну демонстрацію, але таку, знаєте, гігантську, що вона буквально, з'єднала цілу країну? Так от, сьогодні ми якраз і поговоримо про одну з найпотужніших подій в історії України. Про той самий день, коли мільйони людей взялися за руки і, по суті, назавжди змінили майбутнє. Тільки вдумайтеся в цю цифру – до 3 мільйонів людей. Це не просто натовп на площі, це, по суті, населення цілої країни, яке зібралося в один день, в один момент, заради однієї спільної мети. І знаєте, що найцікавіше? Вони ж не просто стояли десь в одному місці. Ні, вони вишикувалися в одну безперервну лінію, лінію завдовжки понад 600 кілометрів. Просто уявімо це на секунду. Живий ланцюг із людей, що простягнувся через міста, через села, через усю країну. От саме ця подія і увійшла в історію як «живий ланцюг 90-го року». І це було, набагато більше, ніж просто протест. Це було щось символічне, потужне об'єднання Сходу та Заходу, яке от так наочно показало непохитну єдність українського народу. Так, саме того дня, 21 січня, мільйони людей просто вийшли зі своїх домівок. Для чого? Щоб буквально фізично з'єднати столицю Київ з культурним серцем Заходу – Львовом. Це була така візуальна заява, така потужна, що ігнорувати її було вже просто неможливо. Але стривайте, чому саме цей день? Невже просто випадковість? Звісно, ні. Така грандіозна акція не могла виникнути на порожньому місці. У неї було глибоке-глибоке історичне коріння, яке вело до одного ключового моменту в боротьбі України за державність. Йдеться про 1919 рік. Саме тоді проголосили так званий Акт Злуки. Це, по суті, був історичний документ, який об'єднав дві частини України в одну єдину соборну державу. І хоча та незалежність, на жаль, протрималася недовго, сама ідея єдності українських земель, вона назавжди закарбувалася в національній пам'яті. І от тепер повернімося в наш 1990-й. Виявляється, живий ланцюг був присвячений саме 71-й річниці того самого Акту Злуки. Розумієте, це було не просто якесь нагадування про минуле, ні. Це була потужна заява тут і зараз. Заява про те, що мрія, мрія про єдину і незалежну Україну ніколи не вмирала. Добре, але як? Як взагалі вдалося організувати щось настільки неймовірне? Давайте розберемося в деталях. Ключові факти справді вражають. Дивіться, дата 21 січня, обрана, звісно, не випадково. Це ж напередодні річниці Акту Злуки. Маршрут з'єднав ключові міста від заходу до самого центру. Учасники. Ми вже казали, їх кількість сягала мільйонів. І що цікаво, натхненням для цього стали схожі акції в країнах Балтії. Це, знаєте, доводить, що та сама хвиля свободи вже котилася всім Радянським Союзом. Але знаєте, живий ланцюг – це ж не лише про вражаючі цифри. Його символічне значення було, мабуть, ще важливішим. Тож який слід ця акція залишила в історії?
Це було щось значно більше, ніж просто зібрання. Це була без перебільшення жива, дихаюча демонстрація волі мільйонів. Кожна людина в тому ланцюгу, вона була частинкою одного, але неймовірно потужного голосу. Голосу, який чітко промовляв: «Ми хочемо власну державу».
І отут вся акція просто блискуче ілюструє одну ключову українську ідею – соборність. Що це таке? Ну, це поняття означає не просто єдність, а саме нерозривну цілісність усіх українських земель. І ланцюг, він буквально фізично втілив цю ідею. Він показав, що попри всі десятиліття штучних поділів, народ все одно залишався єдиним.
Історичне значення цієї події, чесно кажучи, важко переоцінити. Адже живий ланцюг не просто якось там передбачив, а він активно, крок за кроком, наблизив відновлення незалежності України. Він став таким дуже чітким сигналом і для радянської влади, і для всього світу. Сигналом про те, що процес розпаду імперії вже просто не зупинити. Так от, чи може мирний протест змінити хід історії? Ну, історія живого ланцюга, здається, дає дуже чітку відповідь. Коли мільйони людей об'єднуються мирно, з однією спільною ідеєю в серці, вони перетворюються на силу, яка справді здатна змінити світ.